Ага, пишемо.
Дивіться, о, оце пішла схована тріщина. Вона йде, йде сюди, і тут вона, і тут, а потім сюди переходить. Дивіться, оце така відстань, оце тут було роз, шов, ну він схований. А ось бачите, що воно робиться. От, дивіться.
Леонід Польський, мешканець будинку на вулиці Вітрука, десять, показує тріщини на стінах своєї квартири. Каже, що кілька разів на рік робить ремонт через пошкодження будинку.
Оце не от красоти у мене тут. Це не атланти, що держать, а це іменно той уголок, такий металевий. Він, бачите, такої ширини, і стільки ж він відступає, то він тримає панель. І там, частково вона, можливо, там ще й на, на, на цій стінці, і так само вона, дивіться, вона з цієї сторони. Щілини були такі, що, вибачте, можна було горобцям дулі давати через щілини, які на вулицю. Ви думаєте, чому той будинок кирпичний підпирає наш будинок? Тому що воно мало було туди розвалитися, його підперли.
Олена Коваль, голова правління О С Б Б Вітрука десять, каже, що тріщини йдуть по всіх поверхах кожного із семи під'їздів будинку. Їх позначили спеціальними маячками, які свідчать про аварійність будинку.
Зараз ми знаходимося на другому поверсі, і ось дивіться, стоїть тут у нас маячок і три тріщини пішли.
Поруч із будинком на Вітрука десять хочуть побудувати багатоповерхівку, розповідає Наталія Нечитайло. Вона, як і інші мешканці будинку, проти забудови.
Якщо розпочнеться будівництво, звичайно, це буде важка техніка, крани, сваї забивати чи що. І от таке може бути, що скластися просто-напросто будинок. Тому що він вже не витримає того, що попередньо було зроблено.
На території, яку планують забудувати, знаходяться зелені насадження. Вони захищають будинок від вихлопних газів та шуму з дороги, каже Наталія Нечитайло.
І оце тут має бути будинок. Подивіться, будь ласка. Ось акації гарно цвітуть, дерева, зелень, газон. Все, що може бути для спокійного життя в такий складний час. Ось наш будинок, який має відстань десь, ну, метрів сімдесят до дороги. Яка має бути відстань від будинку до будинку? Скажіть, будь ласка. Невже двадцять метрів, як вирішила міська рада? Такого не може бути, тому що це будуть вікна у вікна дивитись.
Кореспонденти Суспільного намагалися зв'язатися із Людмилою Барабаш, керівницею О К Ж Б К «Клермон», щоб дізнатися, чи є у компанії дозвільні документи на будівництво багатоповерхівки. За номером телефону компанії О К Ж Б К «Клермон», який ми знайшли на порталі OpenDataBot, нам відповіли, що Людмили наразі немає на роботі і надати коментар вона зможе в понеділок, двадцять сьомого травня. Під час позачергової сесії Житомирської міської ради двадцять третього Травня мешканці будинку на Вітрука, десять виступили із проханням зупинити процес будівництва багатоповерхівки. Після перерви в засіданні Сергій Сухомлин, житомирський міський голова, оголосив про рішення депутатів зняти питання продажу земель комунальної власності.
На цю сесію ми знімаємо всі питання, які стосуються продажу землі, щоб розробити цей механізм разом з громадськістю.
Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.